Наступна головоломка. У нас є така рівність. 10 відняти 3 дорівнює 6 відняти 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ті, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 10 відняти 9 буде 1, 5 відняти 4 буде 1. 1 рівнює 1. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.